Юрку, будемо пробувати?
Давай.
Я вже пробувала, а ти ще ніяк, може тобі ще щось буде. Ну, трохи нахилися, але я ж так не можу. Ну як?
Ну, чисто як шуба. Оселедця бракує.
Ну подивіться, ну в нього що, чебуреки, то в нього як вони. Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Ще не прийшла весна, але <laughs> вже пахне весною. І ми вирішили приготувати салат. Бурячок має дуже багато заліза. Салат годиться для гіпертоніків, у кого високий тиск. Ми щось забули про буряк, взагалі перестали його їсти, тільки м'ясо, м'ясо, м'ясо. Юрко то без м'яса ніяк не може. Сьогодні я відварила 3 бурячки. Начистила яєць, яйця дуже свіжі, дуже негарно полупилися. <laughs> То Юрко лупив яйця. 4 яйця маю, маю 2 цибулини, огірки мариновані, можуть бути також квашені. Трішки цибульки нарвала на підвіконнику, <laughs> цибулька вже в мене виросла. І ще мені потрібно буде для соусу спеції такі. Ну, сам яйце для соусу, то буду я робити майонез. Не знаю, чи вийде, можливо, вийде. <laughs> Одне яйце мені потрібно буде.
Все виходило, каже.
Все виходило, а тепер не знаю, чи вийде. <laughs> Я давно вже робила. Олія, мені потрібно сіль, перець чорний, часничок, цукор, гірчиця міцна. Може бути лимон, а може бути так само яблучний оцет. Перше мені потрібно буде підсмажити цибульку до золотистого кольору для того салатику. То в мене є 2 цибулини. Я наріжу кубиками її. Розігріємо зараз сковорідку.
Бачиш, я говорив, якщо тобі щось не виходить, кажи, що Юрко робив.
Так, мені як не виходить, мене скаже, то Юрко робив. Якщо мені не виходить, Юрко робив. Ну а що Юрко? Хочеш, щоб я вічно позорилася чи що?
Правильно.
Я би того салату теж не робила, якби Юрко не захотів. Юрко останнім часом проблема з тиском. Правда, Юрко? Мовчить.
Та не говори на весь світ.
Ой Боже, це страшне діло.
Я ж молодий хлопець.
Всі мають тиск, не тільки бурячок треба їсти. Звичайно, що без, ну, але майонез вдома зроблений, то можна їсти. То ми не зловживаємо інколи. Інколи хочеться.
Так, цибулю я вже порізала.
То та цибулька, що ти садила?
То та цибулька, що я садила, я вже насадила знов цілу купу. Я в підвал. А в мене в ящиках такі бороди повиростали. Ну, мені шкода стало, я наставила в нижній кухні на підвіконнику повно, у мене там грядка ціла. Мені хватить, напевно, що до Пасхи тої цибулі. Тепер. Налили олії, розігріваємо сковорідку. Олія вже розігрілася, висипаємо цибулю. Цибульку помішуємо, щоб стала рум'яною скоріше. Цибуля підрум'янилася, буде вистигати, ми продовжуємо готувати наш салат. У мене є 3 бурячки. Стираю на терці, на грубій. Буряк для салату має бути солоденький. Якщо ви відварюєте, можете трошки поцукрувати, він не є солодкий. Трішечки додати цукру. Бурячок потертий. Нарізаємо огірки. Огірки нарізати кубиком будемо. Огірки можуть бути мариновані, можуть бути квашені. У мене мариновані. Тут в мене є 300 грам огірочків. Так може бути таких 3 великих огірки, якщо. Огірки я вже порізала. Висипаємо в салатничку. Так, нарізаємо яйця. Також кубочком. Яйця мають дуже бліді жовтки, тому що вони зимові яйця. Скоро літо, більше буде курей домашніх нестися. Так, жовтки я вже нарізала. Висипаю. Не можу позбирати, половити, а доска важка. Щось я ту досочку собі взяла. О, руки в мене чисті.
Так, яйця я порізала. Тепер, ще поки цибулька не вистигла, можна робити соус. Майонез. Можливо, мені не вийде. То все Юрко винен, значить він вирік. Приступаємо. Беремо яйце. Юрко, не говори нічого і не дивись на мене, бо зараз тут точно не вийде. 150 грам олійки.
А дріжджі туди йдуть?
Я так і знала, ти зараз накаркаєш. Так. Сіль до смаку.
Пів чайної ложки.
Перець.
До смаку. Говори щось, люди не будуть знати.
Часничок свій сушений, в мене його змушу давати. Я мушу давати. Юрко просив. Цукор не даємо, але тут цукор пасує, його треба тут дати. Ну, пів чайної ложки також. Гірчиця. Гірчицю дам чайну ложку. О.
Я все столово даю.
Міцна, міцна. Ой, добре хоч би. Повинен вийти майонез. Беремо, ставимо блендер так, щоб жовток не виліз і не пробили його. Юрко, не дивись на мене так, бо точно не вийде майонез. Юрко, тобі пощастило. Добре, що ти не дивився, бо не вийшов.
Я вже присів.
Так, ми забули дати ще сік лимонний. Можна дати яблучний, я дам трошки соку лимонного, а трошки яблучного оцту. Бачите, який майонез густий вийшов? Ну, це взагалі. Навіть мені не це.
Ложка стоїть, та?
Так, ложка стоїть. Тільки зараз, щоб салат.
Чи міксер стоїть?
У мене щось мене. Оцет я водою не буду розбавляти, він має 6%. Я чуть-чуть маленьку крапельку влію. О.
Все, вийшов на майонез. Добре, що вийшов майонез. <laughs> Бо він може не вийти. Якщо яйця не підігрієте або дасте холодні, може не вийти.
Якщо не з тої ноги стала.
Якщо не з тої ноги стали, якщо Юрко подивився, то може майонез не получитися, то 100%.
Ну, покажи, який він тебе густий хоч.
Ой, Юрко, якби він був рідкий, що б я тоді робила? Ну що б я тоді робила?
Не показувала?
Густий не показувала.
Як сметана.
Брехати не можна, треба все показувати.
Обманювати.
Обманювати. Собака бреше точно. О.
Дай попробую твого майонезу.
На, хочеш облизати вертушку? На.
Давай.
Бачите, який густий вийшов класний майонез? Супер.
Ти можеш на продаж робити тепер?
Та що ти не кажеш? Юрко, і павільйоні продавати буду. Цибулька наша. Фу, цибулька вже вистигла, не наша, а цибулька просто.
Чужа.
Додаємо до салату, додаємо до інгредієнтів, не до наших.
До чужого салату.
Висипаємо. Так. Додамо ще трішечки до салату перчику. Тобі більше перцю чи менше?
Там же є в майонезі перець.
Ну там небагато є.
Не розганяйся, бо майонез дуже смачний, я вже з'їв 2 ложки.
Угу, аж вуса он. Перемішаємо легенько. Мурко, то не м'ясо. Мурко прибіг. Думаю, що вони тут стукають, стукають. Мурик, ще не вечеря. Нам вистачить до того майонезу 2 ложки. До салатику 2 ложки вистачить абсолютно. То, що буде на наступний салат. Гарненько перемішуємо. Салат простий на вигляд, але смачний і поживний. Тому що бурячок так само ніхто не хоче їсти. А в салатику його з'їсте багато. Так. Вимішала. Тепер потрібно спробувати, ще щось не бракує.
Бракує всього. Потрібно солі, перчику. Майонез давати вже не будемо.
Я би дав.
Ну добре, я тобі ще дам, як хочеш, щоб було.
Я ще не пробував салату.
Щоб був дуже ріденький.
Але мені так щось прийшло в голову туди додати оселедець. І вийшла би шуба.
У мене оселедець буде іншому салаті, Юрку. У нас той тиждень буде буряковий тиждень.
Хоч щоб я заплакав.
Ні, то <laughs> я боюся, що всі повідписуються від мене. То дуже корисно, то не то, що я там видумала. Справді корисно. Коли ми їмо той буряк? Ніколи не їмо. Вічно якась курка, вічно якась свиня. А тут буряк.
Або рулька.
Або рульки, або то, або дульки. Ні, таке щось просте, смачне. Все, Юрко, я більше нічого додавати не буду. Пробую далі сама. Що ти облизуєшся? Не ковтай слюни. Так, пробувала салат. Смачний. Нарізаємо цибульку, щоб прикрасити наш салатик. Салатик. Юрка. Тож Юрко дуже хотів. Останній хвостик. І посипаємо гарненько. У мене ще є кріп заморожений, але він дуже заморожений. Не буду вже його витягувати. О. Посипаємо, запахло весною. Правда, Юрко?
Не то слово.
Що такий сумний? Та все добре, не переживай, все буде добре. Ми всі хвилюємося. Ось такий в мене вийшов салатик. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди. Юрку, буду пробувати.
Давай.
Я вже пробувала, а ти ще ніяк, може тобі ще щось буде. Ну, трохи нахилися, але я ж так не можу. Ну як?
Ну, чисто як шуба. Оселедця бракує.
Ну, подивіться, ну, в нього що, чебуреки, то в нього ті як вони, чебуреки, то в нього ті як вони, пельмені, чебурек, то пельмені. Ну, в нього, ну, він такий є, ну він все перебільшує.
Чому перебільшує? Кажуть, бракує оселедця. З шуби забрали оселедець.
То зовсім інше. Тут є яйце, тут цибулька підтушується.
А в шубі нема, так?
Нема.
Ну,
Ти що, Юрій?
добре.
Готуйте, не пожалкуєте, дуже смачно.